Всім привіт! Вітаю! Сьогодні в мене відео замовлення Avon по каталогу за травень місяць. Так, давайте подивимось, кого це цікавить. Такий от каталог був. Так, хороша була ціна на набір із чотирьох позицій. І в мене замовили цей набір. Входить сюди так, боді лосьйон для тіла, ні, гель для тіла, вибачте, 400 мл з авокадо, міцелярна вода матуюча, освіжаючий засіб для інтимної гігієни з вітаміном Е і 30 мл. Значить, це у нас іде парфумована вода Little Black Dress. Хороший набір. Ну, єдине, що мінус, це дві позиції з російським маркуванням. Ну, я не знаю, коли вже це закінчиться, але що є, те є. Хотіла спочатку собі замовити такий набір, але потім втрималася. Для себе ж замовила от <clears throat> такий гель для душу, об'єм 500 мл. Розовий фламінго, чи який там, чи фламінговий, так, правильно у нас іде фламінговий захід. Я вам говорила в своєму попередньому замовленні в Avon, що хочу замовити такий гель для душу. Я купувала спрей, лосьйон спрей для тіла, і мені дуже сподобався аромат. Він такий смачний, дійсно підходить на літо. Тут у нас іде рожевий грейпфрут і франжипані. Дехто порівнює цей гель для душу з гелем для душу Венеція, Романтика Венеції, да, здається, чи Романтична Венеція, де щось схоже є. Тому замовила я і замовила ще у мене клієнтка. Ця ж клієнтка замовила ще от таку туш для вій. Ця туш для вій іде багатофункціональна, ультрачорна, 5 в одному. Колись вона була у мене, ця туш, в використанні, якось вона мені не дуже сподобалася. У ній от <clears throat> така щіточка. Багатьом ця туш подобається, дає вона об'єм, довжину, розділення, ліфтинг і насичений колір, вигляд на мільйон вій. Але, ще раз повторю, мені якось вона не дуже сподобалася. Також у мене замовили от таку туш. Це іде у нас туш вії без меж. Іде вона відтінок теж ультра чорна. Ціна от така, 219 гривень. Замовили в мене одну, але чомусь прийшло дві. Чи це я помилилася? Ну, вже не пам'ятаю, тому що я замовлення робила ще 1 травня, і от сьогодні, 15-го, я його тільки отримала.
Тому з цією тушю якось я і не зрозуміла, чи дійсно, ну, я не планувала собі замовляти її. Колись в мене вона була непогана, в принципі, я б її повторила, але не зараз. Ну, а так як уже от вийшла така помилка, чи по моїй вині, чи по вині Avon, не буду вже виясняти, що є, те є. Тому або продам її, або залишу собі. І також всі ви знаєте, хто займається Avon, що на останній сторінці, от на цій була хороша ціна на помади Люкс 149 гривень. І в мене замовили дві помадки, відтінок Сливовий сапфір. Доволі таки популярний відтінок, він і мені подобається, але ну, якось я теж не спішу його замовляти. Не буду відкривати, тому що ви знаєте, що тут така упаковочка, такий цей футляр, що дуже сильно замацується пальцями. І буде видно, що я відкривала ці помади. Але потрібно було б їх відкрити і подивитися, в якому там вони стані. Ну, можливо, так акуратно пізніше я і це і зроблю. Приємний такий відтінок. От так. Фокус, фокус, фокус. Давай на чомусь сфокусуйся. От цей сливовий сапфір. І, в принципі, відтінок помади співпадає з відтінком в каталозі на малюнку. Так, далі для себе я замовила от таку двохфазну сироватку, спрей для обличчя, вибачте, для волосся з кератином. Догляд і зволоження для сухих і пошкоджених, сухого і пошкодженого волосся. Ну, знов іде у нас російське маркування. Тому от так, знов те саме і вже просто немає сил з цим боротися. Так, також так, ця сироватка йшла у нас, здається, по розпродажу. Так, двофазна сироватка вийшла мені, сироватка спрей 107 гривень. Так, ну і поклали мені пробний зразок парфумованої води Far Away Endless. Я нанесла. В принципі, початкові ноти мені подобаються. Саме головне, що тут на початку я не відчуваю цей класичний Far Away, який мені не дуже подобається. От, ну, але от Потихеньку-потихеньку аромат розкривається. Десь там, звичайно, фаревей присутній, класичний. Так, розпочни новий день з яскравих нот сонячного макового акорду, оксамитового персика та золотистої амбри. Ну, не знаю, можливо, якийсь там акорд я відчуваю сонячний макового акорду персика. Я такого, щоб, знаєте, щоб чуть було, що це персик, щось я не відчуваю, але аромат приємний, приємний, мені подобається, і я бачу, що багатьом дівчатам теж він сподобався, і вже вони замовляють повну версію. І навіть в наборах замовляють, тому теж потрібно буде більш так детально з ним познайомитися і розносити цей пробничок. Ну і також пробничок серуму, сироватки теж буду пробувати з протінолом, новинка. Так, що це в нас пишуть? Листівка зі зразком крему «Енергія протинолу». От, так що такі в мене були невеличкі позиції в моєму замовленні. Все добре, аби тільки трішки-трішки якось швидше ці замовлення до нас доходили. Так, ну і, звичайно, був ще каталог, де мій каталог? Ось він, цей каталог уже на червень місяць. Багато з вас уже зробили огляд на нього. Подивлюся ще я й сама, полистаю. Ну, так, по відео дівчат я зрозуміла, що теж нічого такого особливого в цьому каталозі немає. Ну, по крайній мірі, він тільки трішки якийсь товщий, чим попередній каталог, мені так здається. От, і потрібно подивитися, мене там просили подивитися парфуми деякі, тому буду листати, буду звертати увагу. Окреме відео, мабуть, не буду випускати огляд каталогу за червень, тому що, ну, вже багатенько, звичайно, було оглядів. Хоча я знаю, що дівчата деякі просять мене робити огляд каталогу і Avon, і Farmasi. Ну, подивлюся, як там в мене складеться. Поки що я ще у відпустці, тому вільний час трішки <laughs> є. А там, як я завжди говорю, поживемо, побачимо. Так що на сьогодні в мене все, дівчата. Дякую вам за увагу, дякую за коментарі, за підписку, за лайки і за хороші, добрі слова. Вам бажаю теж мирного, тихого, спокійного дня, вечора, ночі, ранку. І нехай у вас всіх все буде добре. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.